Трагічна автопригода сталася на об'їзній дорозі Чернівців вранці 27 березня. Рухаючись зі сторони села Коровія у напрямку мікрорайону «Гравітон», 23-річний водій автомобіля «Пежо» виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення з легковиком ВАЗ-2109 під керуванням 28-річного жителя Герцаївського району. На момент зіткнення в автомобілі ВАЗ знаходилися два пасажира, жителі села Зелений Гай Новоселицького району. В результаті аварії від отриманих травм на місці пригоди загинули водій і 38-річний пасажир автомобіля ВАЗ. Водія «Пежо» і 16-річного пасажира ВАЗу госпіталізовано до лікарні з травмами різного ступеню важкості. Відомості за фактом дорожньо-транспортної пригоди внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини 3 статті 286 Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху. Наразі поліцейські з'ясовують всі обставини дорожньо-транспортної пригоди.